В Україні почастішали викрадення машин в один дотик, тобто за допомогою спец-техніки. У цьому випадку, кажуть фахівці, не рятує навіть сучасна сигналізація. Чому? Дізнавалася Наталя Малярчук.
Нашестя викрадачів. У порівнянні з минулим роком кількість крадіжок автомобілів в Україні збільшилася у два рази. Втім, бажаючих ставити свої машини на платні парковки від цього не побільшало. Світлана зазвичай залишала автівку на власному подвір'ї. Перед Новим роком ледь її не втратила. Машину хотіли чи то пограбувати, чи то вкрасти, але щось налякало злочинців.
Сорвали крышку вот э, багажника и влазили через э, заднее стекло, и потом открывали, видно, двери. Потому что когда мы подошли, э, вот судя вот по фотографиям, да, двери были все уже настежь.
А це спальний район столиці. Навіть удень тут багато авто, а ближче до вечора ними заставлені навіть тротуари, розповідає консьєржка Марія. Каже, за сім років роботи чого тільки не бачила.
Не тільки вори поб'ють, потрощать машину і уходять. Поліція, це, казали, стільки заяв лежить, що нам тільки одні заяви роз, розібрати нам важко.
Останнім часом з цього двору викрали дві автівки, проте Андрія перспектива втратити свій форт не лякає. Пояснює, він старий і нікому не потрібний.
Я вас прошу, пусть угоняют, если уедут на нем.
У поліції зізнаються, розраховувати, що ваш легковик знайдуть і повернуть, не варто.
Зловмисники, які працюють, зокрема по елітних іномарках, мають спеціальне обладнання, так звані сканери. Вони з легкістю потрапляють в іномарку, з легкістю її заводять, міняють номерні знаки часто, і потім її знайти фактично першочерговими такими оперативними заходами нам не вдається.
Фахівець з автобезпеки Вадім розповідає, досвідчені шахраї можуть викрасти машину за тридцять секунд.
Дело в том, что те, кто угоняют машины или вскрывают, вскрывают так, что сигнализация не пикает.
Та якщо спробувати до сигналізації додатково поставити автоблокератор, шанси вберегти власність збільшаться. Щоправда, найдешевший пристрій коштує триста доларів. Наталя Малярчук, Ольга Родіна, Юрій Кірча, События, канал «Україна».